Вітаємо на каналі Цікаво знати. Тут ви знайдете найцікавіші факти, дивовижні відкриття та неймовірні історії зі всього світу в сучасній обробці і графіці. Сьогодні ми підготували щось особливе, будьте готові дізнатися нове і несподіване. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати наші нові відео. Тож починаймо. Уявіть, що 66 мільйонів років тому астероїд не впав на Землю, і динозаври досі б панували на планеті. Що б це означало для нас і для світу? Давайте розберемося. Динозаври були різноманітними і процвітали до самого удару астероїда. Їхні популяції не скорочувалися, як раніше думали вчені. Якби не катастрофа, динозаври продовжували б домінувати на суші, ймовірно, не залишивши місця для розвитку ссавців, зокрема наших предків. А що, якби вони не загинули? Якби світ не згорів у вогні? Історія людства є лише випадковість, але була й інша реальність. 66 мільйонів років тому небо розірвав астероїд, вогонь, дим, темрява. Динозаври від хижаків до малюків гинули в агонії. Це була не смерть одного виду. Це був біологічний апокаліпсис. І саме ця смерть дала шанс іншим. Пухнастим, слабким, але витривалим. Але уяви, той камінь пролетів повз. Динозаври залишилися, і деякі з них, як троодонта, еволюціонували б. Він мав розвинений мозок, бачення вночі, соціальну поведінку. Що, якби не люди побудували міста, а він? Що, якби твій начальник – холоднокровний хижак у костюмі? Світ без людей, але з розумними динозаврами – не факт, що гуманний. Люди змушені були б боротися за виживання серед могутніх динозаврів. На суші вони протистояли хижакам, використовуючи озброєння та хитрість, щоб захистити свої сім'ї і поселення. Кожен день був боротьбою за життя, де навіть найменші помилки могли коштувати дорого. Навіть у воді небезпека не відступала. Люди стикалися б з величезними водяними динозаврами, які підстерігали їх у річках і озерах, океанах. Наш світ – лише піщинка в морі можливостей. Він з'явився тому, що хтось зник. Ми правимо не тому, що сильні, а тому, що нам пощастило. І коли дивишся в очі ящеру в музеї, пам'ятай, він міг бути на твоєму місці. А як думаєш ти, вижили б ми в світі, де правлять динозаври? Чи стали б рабами чи мисливцями?
Але все змінилося в одну мить, коли на землю впав метеорит. Відтоді домінантними ссавцями стали плацентарні, сумчасті та першозвірі, які формують сучасні екосистеми. А найвищу сходинку серед них посіла людина, що визначає майбутнє планети, впливаючи на природу і розвиток цивілізації. Це був канал «Цікаво знати». Залишайтеся з нами до кінця, адже у вас є унікальна можливість вплинути на теми наших наступних анімацій. Напишіть у коментарях, що саме вам цікаво. Ваша думка для нас дуже важлива. Не пропустіть нові відео, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватися найцікавіше. Якщо це відео сподобалося, ставте лайк, це надихає нас створювати ще більше захопливих історій саме для вас. До зустрічі в наступному відео, разом відкриватимемо нове і дивовижне.